У Харкові доба пройшла спокійно, але під ударом населені пункти Харківщини.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли міста Куп'янськ та Вовчанськ, а також населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. В Куп'янську внаслідок ракетного удару попередньо ракетами С триста пошкоджено адміністративну будівлю.
За даними рятувальників, одна пожежа сталася внаслідок бойових дій.
двадцять четвертого жовтня о п'ятнадцятій сорок п'ять в результаті ворожих обстрілів селища Дворічна Куп'янського району сталася пожежа на території приватного житлового домоволодіння. Горів житловий будинок на площі ста п'ятдесяти квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та двадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О вісімнадцятій сорок пожежу було ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, є поранені через обстріли.
В Золочівській громаді Богодухівського району з пораненням госпіталізований тридцятишестирічний тракторист. В Куп'янському районі госпіталізовані троє людей, що отримали поранення напередодні.
Триває розмінування звільнених від окупантів територій. За добу піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес знешкоджено чотириста п'ятдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші захисники продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Чого хочуть досягти росіяни, випускаючи десятки ракет по території України? Чи дійсно готують рашисти Каховську ГЕС до підриву? Та коли закінчиться терор країни-агресора? На всі ці питання відповів керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді».
Дуже проста насправді. Все, що робить зараз Росія, кроків, яким саме чином вони це намагаються зробити, серйозні втрати нашому енергетичному сектору.
Очільник ГУР наголосив на тому, що зараз росіяни практично не завдають ударів по військових об'єктах, а б'ють саме по цивільній та критичній інфраструктурі.
Все, що робить зараз Росія, це просто акт тероризму. І користуються вони якраз тактикою звичайних терористів. Найголовніша мета, ви правильно це підмітили, це посіяти паніку, страх, невпевненість у завтрашньому дні. Щодо практичних кроків, яким саме чином вони це намагаються зробити, ну, по-перше, це намагання нанести серйозні втрати нашому енергетичному сектору, це намагання припинити експорт електроенергії з України, mm. для того, щоб нанести ще економічний удар. Ну і, в принципі, як вони кажуть, Погрузити Україну в суцільну темряву і холодну зиму. Це їхня мрія, але, повірте, цього не станеться. Всі наші служби працюють відповідним чином і такого точно не буде.
Очільник ГУР ще раз акцентував увагу на тому, що масований обстріл, який здійснили росіяни десятого жовтня, планувався заздалегідь.
А зараз понеділок вони взагалі
І це не була помста за Кримський міст. Кирило Буданов певен, що рашисти використовують тактику енергетичного терору. Вони завдавали подібні удари по критичній інфраструктурі раніше. Зараз вони лише посилюють тактику шантажу. І Кримський міст тут не до чого, каже Кирило Буданов.
питанням шахідів, шахідів може довго.
Також головний розвідник повторив слова президента України про те, що влада такого не замовляла. І припустив, що підрив Кримського мосту – це можуть бути виключно внутрішні розбірки рашистів.
Кримський міст – це один з символізмів такого руського міру, як люблять казати.
Звичайно.
Крейсер «Москва» пішов на дно, Кримський міст, ну, фактично теж.
Поламаний.
Це все теж знаки, які говорять про те, що не так вже й довго цьому режиму лишилося. Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований. Зараз, в майбутньому, це не має жодного значення. Коли повернеться Крим, Кримський міст перестане існувати. Ракетам Ка сто один, Ка п'ятдесят п'ять теж біля сорока п'яти відсотків.
Крім того, Кирило Буданов вчергове заявив, що війна може завершитися влітку дві тисячі двадцять третього року, а Херсон може бути звільнений до кінця дві тисячі двадцять другого.
Бо вони написали статтю про те, що Росія звинувачує в цьому Україну і
Та при цьому не слід очікувати, що Росія якось зменшить обстріли України найближчим часом. Головний розвідник України заявив, що резерви ракет у рашистів значно менші, аніж були на початку повномасштабного вторгнення.
легенько наштовхнуло на думку, що, в принципі, Росія полюбляє такі речі робити сама, щоб когось в чомусь звинуватити, щоб потім нібито відгризатися.
Але до окупантів постійно надходять іранські дрони. Також рашисти намагаються знайти і інші важелі тиску для того, аби утримати окуповані території.
Ще раз офіційне видання, яке пов'язане.
Наприклад, зараз росіяни загрожують підривом Каховської дамби.
Вони розуміють, що якщо ми візьмемо хоча б вогневий контроль над Каховською дамбою, це єдина зараз транспортна артерія, яка повноцінно функціонує. І от якщо ми візьмемо повний, під повний вогневий контроль цю Каховську ГЕС, ну, при загрозі, коли ми підійдемо до цього, їм треба бути, буде приймати дуже швидко рішення.
Угу.
Або дуже-дуже швидко покидати місто і виходити, або вони ризикують опинитися в тій ситуації, які наші підрозділи опинились в Маріуполі.
Тому рашисти можуть підірвати Каховську ГЕС, але зруйнують її частково, припускає Кирило Буданов, бо це утруднить просування Зе Се У. В самому ж Херсоні, каже головний розвідник, окупанти готуються не до втечі, а до оборони. Зараз Росія боїться втрачати окуповані території, адже після того, як вони, порушуючи всі правила, доєднали українську територію до Росії, там почалися внутрішньополітичні процеси і боротьба за трон.
Вони для себе приєднали нові території. Да?
Які вони не можуть захистити.
І на наступний же день вони почали їх втрачати. Це ж і був, це, в принципі, багато хто в Росії казав, що не можна цього робити, там, дайте їм там незалежність умовну, зробіть там ха ен ер, зе ен ер якусь.
Угу.
Чи приєднайте їх там до ел де ен ер, ну що завгодно, тільки не приєднуйте до Росії. Тому що в випадку, коли треба буде чи домовлятись, чи відходити, чи просто виб'ють, це буде катастрофа для Росії. Ну, як пояснити звичайному росіянину, що Україна забрала у Росії місто?
Так, вона почалась наступного дня. А вони якось так смішно пояснюють, що, типу, що вони вийшли, типу, зі складу.
А це не працює. От в чому питання. Не працює. Це все працювало навіть з Ізюмом, чому так? Да, і це, це теж викликало такий шок просто у них суспільства. Але це не той трошки рівень був. А от зараз, коли Херсон буде повернутий назад, ну як столицю області, яку вони тільки приєднали, так пафосно там, да, все, Херсон назавжди з Росією, як казали.
Так, так.
А що далі? Україна забрала у Росії, тобто Україна нанесла військово-політичну поразку Росії. От як це пояснити, звичайно, росіянину, який вірить, що він живе там, вибачте, в дерьмі в своєму, і вірить в те, що у нього там найкращі ракети в світі, ми всіх знищимо.
Але всіх переможе, да?
А тут раз і навпаки. Це ламає просто свідомість.
І це може запустити процес недовіри до влади Росії та послаблення її вертикалі, запевняє Кирило Буданов. Ймовірно, тому Ердоган заявляв, що Путін став м'якшим. Головний розвідник каже, що це може бути правдою. Адже так звана спецоперація та її цілі провалилися. Снаряди закінчуються, а весь світ глузує над тим, яка виявилася насправді друга армія світу. І залякування ядерною зброєю підтверджують також паралізоване становище. Що ж до загрози удару, то Кирило Буданов вважає, що застосування ядерної зброї саме зараз малоймовірне. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Холоди наближаються, а Харків продовжує готуватися до найскладнішої зими. Зокрема, в місті планують розгортати пункти обігріву. Вони поділятимуться на три типи. Зігрітися можна буде у спеціальних наметах, на зупинках, укриттях. Загалом побудують близько двадцяти бетонних споруд, що вміщають до п'ятдесяти людей, а також у школах. Усі ці пункти, акцентує мер Ігор Терехов, ще й необхідно оснастити певним обладнанням.
Бо якщо буде неструмлено і не буде е, істочника електропостачання, то ми повинні розуміти, що ми е, повинні будемо перейти чи на дизель-генератор, так, е, чи, можливо, твердотопливні котли, а також такі е, кухні на дровах.
У Харкові вже мешкає понад мільйон людей, і ця цифра постійно збільшується, каже Ігор Терехов. Допомогти такій кількості громадян без допомоги світових організацій не вдасться, тож деякі питання вирішуватимуть разом із міжнародними партнерами.
Сьогодні ми отримали інформацію від пана мера і його команди, які плануються точки обігріву, де планується допомагати Харків'янам в містах, в місцях, де, в районах, де немає опалення, або у випадках відключення електроенергії. Ми, звичайно, повинні пропрацювати цей запит, зрозуміючи наші можливості.
Ігор Терехов додав, що пункти обігріву розташовуватимуть у залежності від потреб людей, а також густоти заселення районів. До прикладу, у центральній частині міста наразі проживає значно менше людей, ніж на околицях. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Для стабілізації роботи енергосистеми диспетчерський центр НЕК «Укренерго» вимушено застосував графіки обмеження для промислових та інших категорій споживачів у всіх регіонах України. Примусові обмеження споживачів електроенергії – повністю контрольований захід, який дозволяє знизити навантаження на електромережі та дає можливість збалансувати роботу енергосистеми. Свідоме зниження споживання електроенергії, особливо в години ранкового та вечірнього піку споживання з шостої години ранку до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої, зменшує ризик перевантаження в мережах та застосування обмежень споживачів. Просимо споживачів свідомо та ощадливо підходити до споживання електроенергії, не вмикати в мережу одночасно два або більше потужних електроприладів, а також за можливості перенести користування деякими з них на нічний період – пральні машини, бойлери, обігрівачі тощо.
Попри успішний контрнаступ української армії на Харківщині, майже повну деокупацію регіону, російський агресор досі регулярно обстрілює обласний центр ракетами та дронами. Водночас у Харкові мешкає понад мільйон людей і їхня кількість постійно збільшується. Та, як зазначає мер Ігор Терехов у інтерв'ю азербайджанському журналісту Ейнулі Фатулаєву, обстановка в місті усе ж залишається напруженою.
Почему стреляют? Знаете, цинизм. Цинизм, ненависть. Знаете, трудно объяснить, когда стреляют по жилым кварталам. Мужество харьковчан – это э, та атмосфера, которая есть в городе, противостояние, мужество, воля, целеустремленности, победы, будем говорить. Это делает Харьков таким. Очень много харьковчан осталось, и много женщин осталось. Они говорили, мы не уедем из города Харькова. Это наш город, почему мы должны уезжать со своей земли? И на самом деле это круто.
Та гатять окупанти не лише по житлових будинках. Із наближенням зими ворог намагається зруйнувати критичну інфраструктуру, залишити людей без світла, води та тепла. Ігор Терехов запевняє, крім того, що ліквідовують наслідки обстрілів, ще й планово готують місто до холодів.
Организуем такие локации, пункты обогрева, будем говорить, где можно будет прийти, посидеть, где, я надеюсь, будет интернет, потому что зависит, к сожалению, не все от нас. Зима предстоит тяжелая, но будем противостоять, будем побеждать.
Під час війни, каже мер, відчуває не лише відповідальність, а й надійну підтримку харків'ян, а також довіру від Офісу президента.
То, что касается официального Киева, я вам могу сказать, я имею полную поддержку сегодня. И все, что необходимо, когда какие-то экстренные ситуации, конечно, я звоню или мне звонят. То есть проблем с коммуникациями нет. Но э, тебя избрали, ты должен брать на себя груз ответственности.
Харків'яни, додає Ігор Терехов, це вже певний менталітет. Це про ліквідацію наслідків прильоту за лічені години, про сміливість, про чисте та охайне місто навіть у найскрутніші місяці війни. Ці люди перенесли багато жахіть та складнощів, але вони готові й далі боротися, відстоювати батьківщину, упевнений мер.
Сегодня харьковчане – это одна большая дружная семья, да, которая выбрала европейский путь развития, которая выбрала Украину как свою родину. И это очень важно. Конечно, это архизнаковый город и очень важный вообще для, для всего, потому что без Харькова нет Украины.
Ніколь Костенко та Світлана Бреус, Харьковские известия.
ка пе «Харківські теплові мережі» проводить передпускові роботи. До системи подається теплоносій для виявлення та оперативного усунення можливих дефектів. Особливу увагу приділяють будинкам, які були пошкоджені обстрілами. Мешканців таких будинків просять бути пильними і за найменшої підозри на протікання в системі телефонувати до служби п'ятнадцять шістдесят два, кол-центру теплових мереж триста сорок один сорок один сорок. Також теплоенергетики вкотре застерігають мешканців не втручатися в систему опалення будинків з метою прискорити подачу послуги. Такі дії можуть привести до травмування і аварійної ситуації. Ремонтні бригади працюють цілодобово і усувають дефекти незалежно від комендантської години. Крім того, щодня працівниками усіх філій ка пе «Харківські теплові мережі» здійснюються обходи зон теплових магістралей на предмет своєчасного виявлення та усунення дефектів, аби не допустити втрат теплоносія. В умовах жорсткої економії енергоресурсів це питання номер один.
Вона нещадна до всіх, як до людей похилого віку, так і до дітей. Вона змінила звичний ритм життя, зруйнувала усі плани людей. У кожному районі Харкова війна залишила свою болючу мітку у вигляді зруйнованих будинків та скалічених доль харків'ян. Один із прикладів – індустріальний район.
Повернулася вранці з підвалу. Там я була двадцять суток в підвалі. Дідушка в підвал не ходив. Він не ходив, він був вдома. Коли це трапилось, його волною в туалеті там лежав у мене матрас. Ми, він інколи там пересиджував, як дуже. Я зайшла, звісно, страшно дивитися було. А я як приходила з підвала, а там відпочивала. На моєму місці, де я відпочивала, лежить отаке набрила. І це і, і рядом величезна, і на підлозі. І один кусок висів отак, знаком питання. Він, приходжу, він ніякий у туалеті, його туди волною закинуло. Ну, мене скопитилася, мене забрали, не було тут. Днів десять, мабуть, потім же ж повернулась, надо ж хоч що-небудь же там у шифонері, тряпки, ви знаєте, все ж треба ж його, десь його брати, щось надіть, все в глині, все в страшне. Я родилася в сорок першому году, виросла в погрібі, і старість, мабуть, прийдеться там пробувати. Дуже тяжко. Дуже тяжко, мої діти. А дідушка взагалі в тринадцять років уже йому було, працював у колхозі. А він закінчив свої інститути, шість років був в морській авіації, служив, має красні дипломи. І оце таке.
Хотя бы они раз пережили то, что мы переживали. Когда детей тянешь в подвал, внуков, у меня внуки такие еще. А он говорит, э, а куда мы бежим? А ночью то ж сразу надо бежать куда-то. Бежим в подвал, тяну их в подвал. Они плачут, говорят, а куда мы сегодня идем? В с- в коридор или в подвал? А глаза вот эти, а глаза, они хоть один там понял, что такое в ребенка, глаза уже не детские. Вот за восемь месяцев глаза не детские, они уже, ну как, настороженные какие-то, они уже никому верить не будут. Я так понимаю. Вот это мое мнение. Потому что я вот с ними сталкиваюсь, связываюсь, ну, по мобилке разговариваем, показывают мне их. Глаза уже в них не детские, взрослые. Илюшечка, Маргошечка, я вас очень люблю. Но они знают об этом. Я, я когда за них вспоминаю, я начинаю плакать. Я была с ними месяц там, ну, очень тяжело. Очень тяжело. Но там они хоть сирены слышат, но не слышат этих бахов. Она старшая девочка, тринадцать лет, она говорит, я так хочу к тебе. Я так хочу к тебе на первый этаж хоть. Они живут, жили на девятом этаже.
Я говорю, ну, я тоже хочу. Ну, а как? Я говорю, вы не забыли еще, как мы бегали в подвал? А в подвале там, сами понимаете, что есть, на, на стулках сидели.
Очень пострадали крыши, а, при взрывной волне пострадали окна, проемы оконные, балконные проемы. Бывало разрушенные даже сама квартира, жил-, жилое помещение. Закрываем оконные проемы, проверяем э, всю отопительную систему, потому что она была тоже также разрушена при э, взрывной волне. Восстанавливаем козырьки, восстанавливаем входные группы. Надеемся, что <laughs> больше таких разрушений у нас не будет. Все будут живы, здоровы и жить под мирным небом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Харкові майже сотня котиків шукають новий дім. Усі чотирилапі потрапили до ка пе «Центр поводження із тваринами» через війну. Колишні господарі загинули, покинули або загубили улюбленців. Та з наближенням зими утримувати пухнастих у притулку стає важче, кажуть працівники. В основному через відсутність опалення у будиночку для котів.
Якщо всіх просять економити електроенергію, а ми в дев'ятнадцять вольєрів поставимо дев'ятнадцять обігрівачів, ну це, по-перше, це не економно, по-друге, це небезпечно. Наразі вночі в притулку немає персоналу, як це було в мирний час. Ми зможемо перенести в тепле приміщення близько двадцяти п'яти, максимум тридцяти котів, тому що ветеринарна клініка все ж таки опалюватися буде, нам треба надавати допомогу тваринам.
Обрати тварину потенційні господарі можуть онлайн. На сайті ка пе є фото та анкети усіх чотирилапих, які вже готові поїхати додому. Аби забрати кота, необхідно заздалегідь домовитися про це із працівниками притулку.
Всі коти та собаки, які стають хатніми улюбленцями після притулку, вони мають бути обов'язково зареєстровані в міській базі хатніх тварин. Ця реєстрація проходить у нас. Майбутній власник має взяти з собою документи, що посвідчують особу, це паспорт або водійське посвідчення, та зареєструвати котика або собачку на себе.
Ольга Голубєва додає, усі тварини, що потрапляють до них, обов'язково проходять медобстеження, вакцинацію, а також кастрацію чи стерилізацію.
Вони втратили домівку через
Тож люди можуть не турбуватися про здоров'я пухнастих. Спеціалісти вірять, що самотні котики якомога швидше знайдуть свої будинки, а харків'яни подарують пухнастим нові люблячі родини. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Харьковские известия.